Я, Маргарита Романенко, директорка команди. Ми з Оксаною її будували з нуля. Ми друзі дитинства, і ми мріяли, що піднімемо цю команду до неймовірних висот. Так, 5 років тому. На жаль, таких вистачало. В Оксани був непростий характер. Вона завжди стояла на своєму, вона ніколи не поступалась. Її поважали, але й були ті, які її недолюблювали. І це ті, навіть гравці команди.